Сутінки поволі спадали на Рим, перетворюючи величні форуми і храми на примарні силуети. Неподалік від пагорба Палатин, у святилищі Вести, де завжди горів священний вогонь, схилилася над табличками Клавдія, молода весталка, що славилася даром бачити майбутнє. Її обличчя було блідим, а погляд затуманеним. Пророкування, яке прийшло до неї вночі, здавалося таким ясним, але водночас неймовірно страшним. Смерть Цезаря, що принесе хаос у Рим. Вона боялася цього видіння, як бояться бурі. Воно здавалося їй настільки реальним, що вона вже відчувала запах крові на мармурі і чула крики, які розривали нічне небо. Але дівчина знала, що її обов'язок попередити небезпеку. Проте, хто послухає просту весталку, хай навіть її слава сягнула імператорського палацу. Тієї ж ночі Клавдія запалила додаткові вогні у храмі і почала молитися до Вести. І знову відкрилися образи. Вона бачила, як Цезар йде через натовп до засідання сенату, бачила обличчя знатних сенаторів, які тримали кинджали. Але найбільше її вразило те, що в натовпі вона побачила саму себе. Здавалося, вона намагається зупинити їх, але замість цього лише підштовхує до дії. «Цього не буде», – прошепотіла вона, готуючи план, як врятувати Цезаря. Наступного ранку, зібравши всю свою сміливість докупи, Клавдія вирушила до палацу. Їй вдалося пройти до самого Гая Юлія Цезаря, який саме слухав петиції городян. Великий диктатор зустрів її з легкою іронією, але не без інтересу. Слава її пророчих снів доходила й до нього. «Що ти хочеш сказати мені, жрице?» – запитав він, усміхаючись так, наче все у світі було підвладне лише йому. Клавдія впала на коліна. «Не йди завтра до сенату, великий Цезарю. Я бачу тінь, я бачу тінь зради серед твоїх людей. Твоя смерть принесе хаос Риму, а всі твої амбіції будуть зруйновані». Цезар посміхнувся. «І ти думаєш, що доля, яку створюють самі боги, може бути змінена?» Він не взяв її слова всерйоз, але шамахнув рукою, мовляв, її пророкування нічого не змінять. Проте Клавдія не могла змиритися.
Розуміючи, що слів недостатньо, вона вирішила діяти. Цілу ніч Клавдія провела, обдумуючи свій план. Вона знала, що Цезаря оточують вороги, але не знала, хто саме готує змову. Тому вирішила знайти спосіб відвернути його від Сенату, хоч під будь-яким приводом. Наступного дня, ще до світанку, вона відправила листи найближчим до Цезаря людям, закликаючи їх попередити диктатора. Але час минав, і вона розуміла, що цього буде замало. Клавдія вирішила сама піти до місця, де зберуться сенатори, сподіваючись, що її присутність злякає змовників. Коли Цезар вийшов зі свого палацу, натовп на вулицях розступався перед ним. Високий, величний він виглядав як сам бог Марс. Клавдія чекала його біля входу. Її обличчя було покрите серпанком. Вона спробувала знову його зупинити, але Цезар лише посміхнувся. «Якщо моя доля загинути, то я зустріну її як справжній римлянин», – сказав він. Клавдія кинулася вперед, намагаючись увійти за ним, але сенатори та охорона зупинили її. Тоді вона зробила останній, відчайдушний крок, почала кричати, що всіх їх викриє. Її слова почули змовники, і страх охопив їх. «Вона все знає!» – прошепотів один із них. «Вона розповість усе Цезарю!» І це стало сигналом до дії. У паніці вони вирішили вдарити зараз, не чекаючи слушного моменту. Коли Цезар зайшов, їхні кинжали блиснули в повітрі. Клавдія стояла приголомшена біля входу, чуючи крики і метушню всередині. Її спроба зупинити змову лише прискорила її. І з кожним ударом кинжала, з кожною краплею крові на мармурі, вона відчувала, як сила покидає її. Коли натовп почав розходитись, виносячи тіло Цезаря, її пророчий сон втілився у всій своїй жахливій красі. Вона впала на коліна і довго дивилася на його закривавлену тогу. «Я хотіла тебе врятувати, але лиш спричинила твою смерть», – прошепотіла вона. Рим, як і очікувалось, поглинув хаос. Сенатори почали боротися за владу, народ рвався до помсти, а імперія, яку мріяв збудувати Цезар, почала розпадатися на очах. Клавдію звинуватили у змові та зневазі до богів. Її життя обірвалося у вогні, що мав очистити храм Вести від ганьби. Її ім'я стерли з усіх табличок, але тінь її дій залишилася в серцях тих, хто став свідком її спроби протистояти долі.
Бо навіть боги, як виявилося, не дарують людям права змінювати їх задум.